Вітаю! Мене звати Олена Гусейнова, я авторка і ведуча подкасту «Книгосховище». Тут ми говоримо про книжки і намагаємось не втратити знайому, дуже помічну в мирне життя звичку читати. І, зрештою, як мені здається, ми з цим з вами, друзі, даємо собі раду доволі добре. Сьогодні ми будемо говорити про любовні книжки, або про книжки, де є кохання, або книжки про кохання. І я одразу скажу, що особисто не вірю, що є якісь інші книжки в природі, що існують книжки не про кохання, що загалом існує якась інша причина, щоби почати писати і дописати те, що ти почав, окрім кохання. Інша людина, яка раптом стає дуже важливою, дуже складною, і бажання зрозуміти цю людину, порозумітися з нею, зрештою зрозуміти самого себе. Мені здається, що саме ці відчуття і ці інтенції стояли колись поруч з будь-яким письменником, з будь-якою людиною, в якої з'явилося це непереборне бажання, непереборна необхідність писати. Я почну свою маленьку добірку книжок з одного з своїх найулюбленіших романів. Це книжка, яка називається «Багряна літера». Бачила український переклад «Червона літера». І англійською це звучить як The Scarlet Letter. Роман написав Натаніель Готорн, американський письменник 19 століття, і це його перший роман, перша книжка, яка була надзвичайно добре сприйнята в Європі. Для американських письменників, які в 19 столітті вважалися молодшими братами британських письменників або письменниками, які нічого такого свого оригінального не могли би створити. І ніякої американської літератури, напевно, немає, але вони доволі швидко переломили цю ідею. І, як ми з вами тепер знаємо, американська література одна з найцікавіших і найпотужніших зараз. Читачів в неї теж дуже багато. Отже, цей роман був дуже добре сприйнятий якраз європейською публікою на континенті і вплинув на американське письмо. І по сьогоднішній день, мені здається, можна у сучасних американських письменників побачити відголоски цього тексту. Їх навіть можна побачити в поп-культурі. Можливо, якщо встигну, трошки пізніше про це скажу. Отже, дія відбувається в 17 столітті, це Нова Англія, пуританське суспільство, і Готорн нащадок якби цього суспільства, він один з перших письменників, який вже те, що відбулося в пуританській Америці, може його осмислювати і стосовно цього рефлектувати. Він це, власне, і робить. І цей роман дуже часто цінують за те, як добре, як детально, з якими подробицями, як точно він передає атмосферу цієї пуританської Нової Англії.
Але і про цей роман традиційно говорять, що це роман про гріх, спокуту, благодать і про інші от такі от речі. Але я пропоную одразу тим, хто читав «Багряну літеру», і тим, хто її не читав, одразу змінити цей кут і розглядати цю історію як історію про велике-велике непереможне і непереборне кохання. І історія про Естер, жінку, яка за час свого життя без чоловіка зачала і народила дівчинку. І оскільки невідомо, живий чи мертвий її чоловік, то те, що вона зробила, це гріх, який називається адюльтер, слово, яке починається з літери А. І така жінка приречена на засудження і на те, що вона все життя на своєму одязі буде носити червону літеру А, власне, цю багряну літеру. В перипетії цієї історії вони такі, що з'являється її чоловік, який намагається зрозуміти, хто ж став таким от великим коханням, великою пристрастю його дружини. Чому я думаю, що це історія про велике кохання? Тому що Естер ніколи в цьому не зізнається. Страх гріху або там відчуття гріху, або відчуття необхідність покути, як у справжньої пуританки, стає блідим і неважливим, якщо вся ця історія, весь цей сюжет, все це буття пов'язане з коханням. Кохання для Естер важливе, ніж та ідеологія, ніж те суспільство, ніж ті культурні координати, які начебто є координатами її життя і її ідентичності. І от це кохання, воно важить більше. Задля нього вона готова на дуже багато речей. І справа не в тому, що вона залишиться з цим чоловіком, з яким вона може бути щасливою, до кого вона відчула це кохання і цю велику пристрасть, а справа загалом в цьому коханні і в її праві його обирати і його захищати. Я знаю, що глядачі книгосховища не дуже добре оцінили мої розповіді про книжки, де я розказала все, що є важливого в тексті, і заспойлерила фінал. Тому я більше цього робити не буду і залишаю отак от без відкритого фінал «Багряної літери». І дуже раджу прочитати цю історію, тому що, попри те, що вона дуже сильно закорінена в пуританську історію Сполучених Штатів, що вона дуже детально демонструє, яким був цей світ, вона залишається історією про те, що відбувається з кожною великою пристрастю і з якими викликами ми з вами все ще зустрічаємось, коли ця велика пристрасть стає нашою великою пристрастю. Наступний текст, я про нього дуже довго думала.
І обрала його останнім, тому що мені хотілося якогось тексту з ХХ століття про кохання або з 21-го, і я перебирала різні варіанти. І раптом згадала про цей текст і зрозуміла, що так, це, напевно, цей текст, про який я би хотіла сьогодні говорити, говорячи про свої важливі тексти про любов. Це «Жінка французького лейтенанта» Фаулза. Я замислилась, тому що колись давно був переклад російський, такий трохи піратський, де цей роман називався «Коханка французького лейтенанта». За своєю викладачкою англійського роману з пані Наталією Жлуктенко ми тоді обговорювали, наскільки поява слова «коханка» міняє сенс цього тексту або просто його спотворює, і це дуже поганий варіант перекладу назви. Отже, «Жінка французького лейтенанта». Історія, яка відбувається в вікторіанській Англії, це така пародія на вікторіанський роман, яку робить Фаулз. В центрі цієї історії чоловік, який випадково бачить таку от жінку, яка стоїть на березі моря в найгучнішу штормову погоду і дивиться в далечину. Жінку звати Сара, і вважається, що в неї відбувся роман «Пристрасть» з французьким лейтенантом, який її от в цьому морському містечку британському покинув, і вона тепер от така зневажена, фактично теж з червоною літерою А, але яку вона не носить на своєму одязі, вона от з цією історією, з цим сюжетом про себе живе. Головний герой закохується в Сару, і далі Фаулз пропонує три варіанти розгортання цього сюжету. Ми не знаємо, що фінал буде відкритий, що буде три альтернативні версії, і дізнаємося вже, коли дочитуємо книжку. І тут є всі три версії, напевно. Ймовірно, у любовних історій більше версій, ніж три, але три такі базові. Вони були щасливі, вони були разом і були щасливі, а вони не були разом, і він був щасливий і не знав, що з нею відбувається. І третій варіант, який в студентські роки мені подобався найбільше. І я все ще люблю цей третій фінал, не тільки за те, що там відбувається з Сарою або з головним героєм «Жінки французького лейтенанта», а й за те, що в цьому фіналі з'являються художники-прерафаеліти, в них можна впізнати Мілі або Ресеті, і те, що вона опиняється в цьому світі, з цієї вікторіанської Англії, завжди прерафаелітському світі завжди озивається в такому читацькому сприйнятті чимось дуже зухвалим і веселим. Тобі раптом стає дуже добре від того, що ця жінка, у якої так складно складалися стосунки з вікторіанським світом, раптом опиняється в світі цих художників, які дозволяли жінкам розпускати волосся, не носити зачіски, які ви добре знаєте з дікенсівських романів, дозволяли не носити їм корсети, а ходити в цих от таких сукнях, які, можливо, навіть і не зовсім сукні, а білизна тогочасна, і які малювали жінок в таких от позах, в яких реальні люди насправді бувають, коли вони там вигинаються або якось так в реальних людських позах, які не завжди виглядають так правильно, естетично, як картини вікторіанської доби. Отже, «Жінка французького лейтенанта» – це ще один текст про кохання. І що важливо, обидва ці романи екранізовані, можна подивитися фільми з Меріл Стріп в ролі Сари, жінки французького лейтенанта, і з Демі Мур в ролі Естер в «Багряній літері». І я обіцяла, що я розкажу історію про поп-культуру і «Багряну літеру». Є така тінейджерська комедія американська 2010 року «Easy A». І це історія про дівчинку, про яку розповідають, що вона там, значить, так може все дозволити собі в американській школі, в старшій школі. І вона веде щоденник, в якому вона пише мою дуже фразу, яку страшно люблю, що в житті немає історії, які би не були вже написані в класичній американській літературі, яку ці от тінейджери американські вивчають в школі. І коли з нею стається ця історія, всі починають про неї розказувати неправду, про її таку дуже вільну поведінку, вона сама вирізає літеру A і нашиває її червону літеру A, і нашиває її на свій шкільний одяг, і отак от виклично це все демонструє. Я дуже люблю цю фразу і мрію, що ми коли-небудь так само, коли-небудь українські підлітки так само будуть говорити про класичну українську літературу, про те, що не існує сюжету в житті, про який не можна було би прочитати в класичній українській книжці. І в кінці, говорячи про книжки і кохання, не можна не говорити про поезію. І лютий – це такий складний місяць був ще там років 10-12 тому, тому що як тільки лютий починався, всі соцмережі вибухали цитуванням російської поезії, і 14 лютого теж продовжувалося це цитування. На щастя, я зараз не можу згадати, що цитували 14 лютого з російської поезії, тому що в якийсь момент дуже активно цей день почали окуповувати українські блогери і пропонувати згадати якісь рядки поетичні про кохання. Це, наприклад, робила Лена Павлова, залучаючи до цього свого персонажа кота Інжира, і пропонувала всім згадувати різні вірші про кохання. І мережі на це відповідали, і мені зараз навіть складно згадати, кого з російських любовних класиків ми так викинули з своїх соцмереж. Я пораджу вам дві книжки поетичні взяти в руки. Одна з них – це вибране Миколи Вінграновського. Не думаю, що існує щось краще для того, щоб 14 лютого сказати про кохання. Один з найчуттєвіших українських поетів, і ця чуттєвість, вона доволі зрозуміла, хоча вона все одно залишається парадоксальною. Цю жінку я любив, така моя печаль, така моя тривога і турбота, у страсі скінчив ніч і в страсі день почав, від страху й до страху ця любота. І це дуже простий вірш про кохання, але ви раптом там знайдете і жнива, і чорний чай Цейлону, і інші несподівані і неочікувані і парадоксальні вірші. І так, зрештою, є з Вінграновським майже завжди, і він ідеальний для того, щоб згадати про нього і його словами сказати про ваше особисте, дуже інтимне і дуже приватне кохання. І друга книжка, яку я вам в цьому розділі поезії обов'язково раджу про неї не забувати і згадати, це книжка «Житя Марії», яку написав Сергій Жадан. Я згадувала Олену Павлову, згадувала її кота Інжира, і от кота Інжира і Олени Павлової є така листівка, де кіт Інжир зізнається в тому, розповідає, що таке справжнє кохання. І, зокрема, справжнє кохання – це коли всі вірші Жадана про тебе. І це те, що має робити любовна лірика. Вона має для вас, для нас, для кожного читатися так, наче це написано про тебе. У Сергія Жадана це виходить майже завжди, і там завжди можна знайти вірші, які про вас, як про це сказав Кіт Інжир. І чому «Житя Марії» не будь-яка інша книжка Сергія? Тому що це книжка початку російсько-української війни, і це книжка, яка дала нам цей дуже важливий сигнал, що що би не робили вороги, що би не робив агресор, Наша поезія буде про любов і буде про кохання. Навіть сьогодні, коли, здавалося, ми пишемо про війну, але ми пишемо про війну і про кохання. І наші сучасні поети, які працюють з цією темою, які не можуть не писати про війну, давайте будемо просто уважні до їх текстів, вони пишуть і про любов теж. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. В цьому вірші є рядки про одне з портових міст. Від появи цієї книжки, від того, як ця книжка опинилася в мене в руках і я дочитала до цього рядка, я завжди думала, що це одне з портових міст, в якому риба, рибу, до якої звертається ліричний герой, і цей голос в цьому тексті, може кохати і безнадійно, і як завгодно, що це портове місто – це Маріуполь. Я запитала Сергія колись, і він мені сказав, чому може і Маріуполь, а може і будь-яке інше портове місто. Зараз нам вистачає портових міст, які ми кохаємо, але з великими надіями, і які вдома, і які не вдома, і які обов'язково вдома будуть. І це теж чути оцю велику надію і велику стійкість на повернення. І це чути і в цих любовних віршах, і в цих віршах про любов, але не тільки в них, і в будь-якій хорошій книжці про кохання, а як я говорила, всі книжки про кохання, теж чути цю велику надію і велику стійкість, яка цю надію має підтримувати.